Що робити, якщо не вистачає сміливості познайомитись з дівчиною? Передивитися лекції про знайомства, і там я даю вправи, з яких можна розпочати знайомитись з дівчатами. Це по-перше. По-друге, я завжди кажу, що слухай, ніхто не каже, що ти повинен знайомитись на вулиці. Ну все ж таки, якщо не можеш наважитись підійти до дівчини на вулиці, скоріш за все, ти зможеш наважитись дівчині написати в Тіндері чи в Баду. А якщо людина навіть не може написати там, то їй треба спочатку соціалізуватись. Їй спочатку треба, ну, частіше за все, влаштуватись на роботу, тому що дуже часто ця людина навіть ніде не працює. Їй треба, можливо, спочатку не думати стільки про дівчат, а просто якесь хобі собі знайти. Бажано, щоб там ти комунікував з людьми. Це може бути спортзал, це може бути, там, не знаю, акторські курси, ще щось. Просто звикни до того, що спілкуватися з людьми – це нормально, тобі буде простіше. Коротше, не можна знайомитись на вулиці, знайомся в інтернеті. Якщо проблема навіть написати в інтернеті, соціалізуйся.